Дорогі друзі, а наступний розклад буде стосуватися тих, хто чекає на своє кохання, хто чекає на нове кохання. Давайте. Чи прийде нове кохання до вас найближчим часом? Чи прийде нове кохання до вас найближчим часом? Ну, ви знаєте, за вами хтось давно вже спостерігає. Хто б ви не були, чоловік чи жінка, ви знаходитесь під таким, знаєте, пристальним оком когось, хто за вами спостерігає, кому ви, напевно, подобаєтеся. Так, щодо нового кохання, скажіть нам. Так, до вас рухається. Рухається, якщо ви жінка, молодий чоловік, можливо, навіть молодший за віком за вас. Якщо ви чоловік, то ви на шляху до свого кохання. Давайте подивимося. Отож, нове кохання. Ой, подивіться, карта сама випадає. Карта сила. Це кохання буде сильним. Це кохання буде надавати сили і вам, і вашому партнеру. Сила вашої пари буде проявлятися у вашому коханні. Так, цікаво, цікаво. Ще давайте подивимося щодо нового кохання. Ну, на, на даний момент е, ваше кохання майбутнє перебуває в якихось обмеженнях, щось не дає рухатися, якась поки що бездіяльність проявляється, але спостереження вже є. Так, е, щось, знаєте, є щось приховане, щось містичне, те, що не дає рухатись цій людині, поки що ця людина в роздумах, в сумнівах перебуває. А це все через те, що ця людина недавно розлучилася із своїм коханням попереднім, тобто відбувся якась, відбулася розлука, і тому людина поки що, ну, приходить в себе. Але придивляється вже і вас уже помітили. Невдовзі сонце зійде, подивіться, місяць – це щось приховане, таємне і сумніви. Але він змінюється енергією сонця. Це коли просвітління ситуації, прояснення, коли щастя, радість, успіх прийде. Отож, кохання до вас прийде. Обов'язково прийде. Подивіться, карта закохані. Ну, і сонце на цій карті також зображене. Подивіться, до вас два старших аркани підряд. І навіть тут ще і третій, ось, і, і місяць четвертий, дуже багато старших арканів. Отже, до вас прийде сильне кохання. І все це після темряви, після сумнівів, після розчарувань, після втрат, після розлук. Чекайте на своє кохання, воно